Молоді люди, на вихід.
Усе, ми вас попередили, ми приступаємо.
Добре.
О 10 ранку у центрі Чернігова працівники муніципальної варти демонтують вивіски на фасадах будинків. 13 вересня на виконкомі визначили 68 адрес, де помітили порушення дизайн-коду. Затвердили його рік тому. Усі рекламні вивіски та фасади магазинів мають вписуватися в архітектуру міста, бути однотипними та неяскравими. Як один з прикладів показали будинок на перехресті двох проспектів. Було так, має стати отак. З проспекту Перемоги розпочали сьогоднішній рейд. Із 68 власників, яких попереджали про примусовий демонтаж, близько 10% демонтували вивіски самостійно, говорить начальник відділу муніципальної варти Юрій Воробей. Тут власник магазину зняв вивіску до приїзду комунальників.
А що робити? Знімаємо, якщо сказали.
Власникам бізнесу, чиї вивіски демонтували примусово, треба буде відшкодувати місту гроші, витрачені на демонтаж, говорить Юрій Воробей.
Сознательных, процентов, наверное,
Свідомих відсотків 15-20, не більше.
управление архитектуры
Управління архітектури рік тому підприємцям надсилало листи, там було чітко вказано, які літери повинні бути, якого кольору, якого розміру.
их размеров. На каждом здании это уже нужно согласовывать с управлением
На кожній будівлі треба погоджувати з управлінням архітектури, робити паспорт фасаду, індивідуально будуть говорити, які літери, яка на будівлі повинна бути кольорова гама, щоб співпадало з фасадом. Тобто це треба буде йти і погоджувати кожному підприємцю окремо.
согласовывать каждому предпринимателю отдельно.
Скільки часу піде на демонтаж, залежить від складності конструкцій, сказав Юрій Воробей. Поки планують навести лад у центрі, хочуть встигнути до Дня міста. Потім працюватимуть у віддалених районах. Надія Куліш, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.